Вітаю тебе на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми набуваємо досвіду і пригадаємо все, що ми вже знаємо та вміємо. Та для початку налаштуємося на роботу. Розгонимо наші грозові хмаринки. Приготуйся, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих. Ще разочок вдих, видих. Останню хмаринку вдих, видих. Молодчинка. Повтори за мною чистомовку. К, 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 бігла ящерка прудка. Ку, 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 я зустрів її в садку. Ке, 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 скло прозоре і крихке. Ки, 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 вишивала рушники. Давай пригадаємо, що слова, короткі слова і, й, а, та, але, тому що – все це сполучники. А слова в, у, за, з, до, на, над, під, від, біля, перед, через. Такі слова називаються прийменниками. Прийменники та сполучники завжди пишуться окремо від слів, до яких відносяться. Нас чекає вже знайоме тобі завдання. Прочитай слова, розглянь малюнки, подумай, яке ти слово використаєш, щоб сказати, де знаходиться предмет на кожному малюнку. Прочитаємо спочатку прийменники. У, на, за, перед, біля, між. Ось таке кошенятко сьогодні до нас завітало. Воно хоче погратися з клубочком. Де кошенятко?
У клубочку. Ох, хитре кошенятко. А тут де кошенятко? Кошеня між клубочками. Зараз кошеня. Кошеня перед клубочком. А тут кошеня. Кошеня біля клубочку. Кошеня за клубочком. Молодчинка. А тут кошеня. Кошеня на клубочку. Ось таке грайливе кошеня з клубочком погралося, а ми зробимо пальчикову гімнастику, щоб наші пальчики в зошиті писали красиво та охайно.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
В зошиті від останнього записаного рядочку пропустимо один порожній і на наступному запишемо число 3 квітня. Коли пишеш відео на паузі, дописуєш, повертаєшся до перегляду. Я чекаю тебе після кожної паузи. Розглянь зображення, порівняй шиї у тварин. Склади та запиши речення. Подивимось уважно, хто прийшов до нас у гості. Черепаха та жираф, так. Порівняй їх шиї. А тепер складемо речення про шию цих тваринок. Але спочатку прочитаємо слова з довідки, які допоможуть нам в цій роботі. Перше слово У. Так. Друге слово довга. Третє слово А. Чудово. Четверте слово В. Молодчинка. І нарешті останнє слово з довідки коротка. Чудово. Тож, почнемо ми з жирафа. У жирафа шия невже коротка? Довга шия. Так, у жирафа шия довга. Далі розказуємо про черепаху. Тож нам знадобиться А. У черепахи шия коротка. Прочитай ще раз речення, яке утворилось. Запишемо це речення в зошит. Пригадаємо, що прийменники зазвичай ми пишемо окремо від інших слів. У жирафа шия довга, а в черепахи шия коротка. Постав відео на паузу, запиши речення в зошит. Пиши уважно, а потім повернись до перегляду.
Давай разом знайдемо та підкреслимо прийменники або сполучники в цьому реченні. Зазвичай це дуже коротенькі слова. Почнемо з самого початку. У абсолютно правильно. Підкресли, будь ласка, цей прийменник. Не став відео на паузу, я трошки почекаю. Шукаємо наступний. Сполучник А. Я його обвела, ти можеш обвести також або підкреслити, як тобі зручніше. Поки я чекала, ти вже швидко знайшов чи знайшла наступний, так? В. Абсолютно правильно. В ми теж підкреслимо. І продовжимо нашу роботу. Давай з тобою попрацюємо з піктограмами. Відкладай ручку і увага на екран. Де знаходиться кулька? В квадраті. Де знаходиться кулька зараз? На квадраті. Де кулька? Під квадратом. А тут? Над квадратом. Чи прямокутником? Ай, знов не вийшло тебе обхитрити, ти все-таки розумничка. Уважно наступну піктограму. Де кулька? Перед прямокутником. Куди показує стрілочка? Йдемо до двери. А тут йдемо від. На цьому малюнку ми йдемо у або в. Правильно, усередину. Виходимо з квадратика. Де сховалась кулька? За прямокутником. А на останній піктограмі кулька між прямокутниками. Молодчинка. Знову ті самі піктограми. Над, Під, на, перед, за, між, в, всередині. І тепер увага! Подивись уважно на малюнок. Де мишенятко? До якої піктограми ми можемо покласти цей малюнок? Перевіримо. Мишенятко на кріслі. Тож кладемо малюнок до піктограми на. Де мурашка? Мурашка перед грибом. Кладемо до піктограми перед. Де квітка? У вазі молодчинка. Де столик? Столик посередині, між кріслами. Правильно. А тут де мишенято? Під кріслом. Де літають бабки? Добре подумай. Бабки літають над очеретом. Правильно. А де тут квіточка? За вазою, абсолютно правильно. Ти просто молодчинка. Дякую тобі. Підсумуємо сьогоднішній урок. Давай згадаємо. І, й, а, та, але, тому що – це сполучники. Сполучники сполучають, тобто зв'язують, об'єднують слова чи речення між собою. Слова в, у, за, з, до, на, над, під, від, біля, перед, через. Всі ці слова називаються прийменниками, тому що пишуться біля іменника, при іменнику. Прийменники та сполучники пишуться окремо від слів, до яких відносяться.
Ось так ми сьогодні згадали все, що знали. Тож я тобі дякую. Ми з тобою добре попрацювали на сьогоднішньому уроці. Час відпочивати. Тож до нових зустрічей. Гарного тобі дня!